Привіт, мої чарівні, красиві та інтелектуально розвинені глядачі. Сьогодні я вам покажу, як під'єднати другий контролер DualSense до PlayStation п'ять, щоб грати вдвох. Здавалося б, да, кому таке відео потрібне? Але... Тож, якщо ти, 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 чи ти, чи ти вирішили пограти вдвох з другом, сином, братом, кумом, сватом, мамою, бабою, дідом, племінником, але не знаєте, як законектити другий геймпад, щоб пограти вдвох, наприклад, Mortal Kombat, зараз я вам швиденько все розкажу і покажу. Поїхали. Моделюємо ситуацію. Наприклад, у мене є PlayStation п'ять, але самому мені грати набридло, і я вирішив пограти в щось з другом. Я купив ще один DualSense, але як його підключити, щоб грати вдвох, я чомусь не знаю, бо інструкції не читаю. Ніхто не читає інструкції, а я завжди кажу, сука, читайте інструкції. Ось мій новий геймпад, я тисну кнопку PlayStation, він світиться, але нічого не відбувається. Що робити? А робити потрібно слідуюче. Значить так, запам'ятовуйте. Завжди, завжди, тут без варіантів, завжди перше підключення геймпаду до PlayStation, нового, нового геймпаду до PlayStation відбувається через кабель. Беремо кабель, який йшов в комплекті, нам потрібен з одної сторони отакий от ю ес бі ей, а з другої отакий ю ес бі Type-C. Один кінець встромляємо в геймпад, другий кінець встромляємо в PlayStation. А ось тільки тепер натискаємо кнопку PlayStation. І вуаля, у нас з'явився екран вибору користувача, тобто той, хто буде користуватися цим новим геймпадом. І це означає, що ми прив'язали новий геймпад до PlayStation п'ять. Далі переходимо до дії номер два. А дія номер два полягає в тому, що нам потрібно вибрати, хто буде користуватися цим геймпадом. І тут є два шляхи. Простий, це ми можемо додати тимчасового користувача. Робиться це ось так. Додати користувача. І вибираємо швидка гра. Ось і все, тепер наш контролер готовий для гри. Ми можемо навіть його вже від'єднати від провода, все і так буде працювати. І щоб тепер грати в якусь гру вдвох, наприклад Mortal Kombat, вам лише потрібно запустити гру. Так, тепер заходимо в режим битви, локальна. Ось ми попали на екран вибору персонажів, але як ви зараз бачите, можливість вибирати персонажа є лише у одного гравця. І щоб от другий тут з'явився, потрібно всього-навсього на другому геймпаді нажати кнопку хрестик. І все, тепер ваш друг, кум, брат, сват, жінка, баба, теща, тесть можуть вибирати теж собі персонажа, і ви можете лупити друг друга по пиці. Тепер моделюємо іншу ситуацію. Наприклад, людина, яка буде грати з вами на другому геймпаді, вона також має PlayStation п'ять, має свій аккаунт. І от щоб всі призи, всі ачівки, які будуть випадати під час гри, а вони, можливо, будуть випадати за виконання різних там завдань, навіть якщо ви цього не планували, але таке може бути. І ось щоб ця людина получала всі ці призи на свій аккаунт, їй потрібно зайти на ваші консолі під своїм аккаунтом. Все дуже просто. Або ні. Покажу на прикладі. Беремо другий геймпад, який вже прив'язаний до вашої консолі або не прив'язаний, тут без різниці порядок дій. Нажимаємо кнопку PlayStation. Знову ми попадаємо на екран вибору користувача. І ось тут в полі «Додати користувача» ми вже беремо не швидка гра, а пункт «Розпочинаємо». І тут вже людина має ввести дані від свого аккаунта, логін, пароль І тоді цей аккаунт додається на вашу консоль. І ось, наприклад, це мій аккаунт, а ось людина додала і з'явився ще один аккаунт. Вибирає його. І ось тепер всі призи, які будуть вибиті за допомогою цього геймпада, будуть падати на ось оцей аккаунт, до якого він прив'язаний. Ну ось, в принципі, і вся система. Я надію, що, я дуже надію, що ви зрозуміли. Ну, якщо не зрозуміли, ну то прийдеться тоді, мабуть, ще один відос на хвилин двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок, можливо, записати. Так, такий більш детальний, поглиблений, з аналітикою, щоб вже ви точно все поняли. <laughs> На сьогодні в мене все. Все, якщо відео сподобалось, бистренько лайк, там комент, всі діла. Зустрінемось, бережіть себе.